Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про мурал під назвою «Моя квітуча Україна». Цей мурал знаходиться на привокзальній площі на паркані біля греко-католицької церкви. Мурал «Моя квітуча Україна» був намальований влітку 2019 року, урочисто відкритий у цьому році на День Фастіва, який відбувся у вересні. Мурал «Моя квітуча Україна» малювали ветерани АТО, учасники Революції Гідності, переселенці зі сходу України, багатодітні родини, волонтери. Мурал «Моя квітуча Україна» – це проект «Наш дім квітуча Україна». Він виграв міні-грант від благодійного фонду «Карітас-Київ», що забезпечило кошти на необхідні витратні матеріали для створення муралу. Перший цікавий мурал, присвячений словам Любомира Гузара, це його слова. Найважливіше в бути людиною. Внизу мурала можна прочитати слова від мураліста, який намалював цей мурал, присвячені Любомиру Гузару. Такі слова «блаженніших наших сердець». Автором цього муралу став священик Київської єпархії отець Василь Комарницький з міста Липовець. На наступному муралі намальована дівчина з зеленим волоссям, яка обіймає землю. Зелене волосся символізує на цьому муралі життя. Наступний мурал намалювала сім'я католиків. На цьому муралі зображена Божа Матір з сином Ісусом, який стоїть у свічнику. З правої сторони знаходиться сонце та грозові хмари. Фон мурала виконаний в стилі дощових хмар. Внизу мурала знаходиться мак та квіти. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.